А ми наносимо привітання з нагоди свята, і я, користуючись нагодою, запрошую до вітального слова заступника міського голови Джигуру Геннадія Васильовича.
Шановні друзі, доброго дня! Наразі міський голова перебуває в обласній державній адміністрації, тому доручив мені цю почесну місію від його імені та від імені виконавчого комітету Білоцерківської міської ради привітати всіх вас з цим чудовим, прекрасним професійним святом, Днем підприємця. Вітаю вас! Цей день, як вже було зазначено сьогодні, він традиційно святкується на, скажімо так, на початку першу неділю вересня. І святкується він не даремно, тому що ви, підприємці, це рушійна сила економіки будь-якої країни. Ви ті, які, відкривши свій власний бізнес, взяли відповідальність не тільки за себе і за свою родину, але за тих людей, які працюють поряд з вами на ваших підприємствах. Ви ті, хто величезно відіграє роль у розбудові суспільства. Ті, хто забезпечує формування значної частини доходів бюджету всіх рівнів. Ви ті, хто створює нові робочі місця. Ви ті, хто забезпечує і місто Біла Церква, і район, і область, і всю країну послугами та товарами народного споживання. А тому я хотів би привітати вас від щирого серця з цим прекрасним святом і хочу сказати наступне. У мене є один дуже чудовий, близький друг, який часто говорить, що я б при житті ставив би пам'ятники тим людям і руки носив би їх на руках, які створюють нові робочі місця. Я повністю його підтримую у цьому. Тому прийміть мої найщиріші вітання, прийміть від щирого серця слова подяки за ту титанічну роботу, яку ви робите. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, добробуту, злагоди і миру вашим родинам. Нехай по вашому життю поряд з вами ідуть, крокують вірні друзі, надійні партнери, добробуту, злагоди і всього-всього найкращого. Свято вас, дорогі наші підприємці!
Після таких щирих, гарних слів хочеться перейти до нагородження кращих із кращих. І вирішили нагороджувати саме в номінаціях. Отож, номінація за вагомий внесок в соціальний і духовний розвиток молоді. Виробниче підприємство «Мебітар». Директор Гончар Анатолій Анатолійович.
І хочу сказати ще про цього керівника ще одну приємну річ. Людина, яка в нас очолює в місті рух Твереза Біла Церква. Так? І е, дуже багато чого він зробив для цих, для цієї святої справи, в тому числі немало зусиль приклав якраз до нещодавнього рішення е, міської ради щодо обмеження продажу алкогольних напоїв по місту Біла Церква. Так що про- прошу поаплодувати цій людині.